Марксизм. Ммм, яке ж слово, правда? Воно викликає цілу бурю асоціацій і не завжди позитивних. Але що ж насправді лежить в основі його філософії? Сьогодні спробуємо зазирнути під капот цієї ідеології і розібратися в її фундаментальних ідеях.
І от, знаєте, перше ж питання, яке виникає. А чому ми кажемо «марксизм», а не просто, ну, філософія Маркса? А відповідь у тому, що ідеї Маркса не виникли у вакуумі. Вони настільки тісно сплелися з роботами його послідовників, що сьогодні, говорячи про марксизм, ми маємо на увазі цілу інтелектуальну традицію.
І цю традицію, знаєте, дуже влучно порівнюють з такою собі ем, марксистською трійцею, де Маркс – це, звісно, отець, засновник, Енгельс – його найближчий друг і соратник син, який розвивав і популяризував ідеї, а Ленін – це святий дух, той, хто переніс теорію в площину жорсткої практики. Спробувати їх розділити – це як намагатися зрозуміти ціле, дивлячись лише на один його шматочок.
Гаразд, з трійцею розібрались. Тепер до фундаменту. І перший стовп, на якому все це тримається – діалектичний матеріалізм. Це, по суті, така собі, знаєте, операційна система марксизму. Це його погляд на те, як, в принципі, влаштований світ і, що найголовніше, чому він ніколи не стоїть на місці. Так от, щоб зрозуміти, в чому тут сіль, треба спочатку глянути на головного опонента Маркса, на філософа Гегеля. Для Гегеля-ідеаліста на першому місці завжди була ідея, а наш матеріальний світ – це лише її таке собі бліде відображення. Маркс вже робить, ну, просто карколомний трюк. Він бере і перевертає все з ніг на голову. Каже, ні, все навпаки, спочатку матерія, наше життя, наше оточення, економічні умови, саме вони формують наші думки та ідеї. І от його знаменита фраза, вона просто ідеально це підсумовує. Маркс не те, що повністю відкидає метод Гегеля, тобто діалектику як спосіб пізнання світу через суперечності. Ні. Він каже, що сам метод класний, просто треба його, цитую, поставити на ноги, тобто повернути з філософських хмар на твердий ґрунт реального матеріального світу.
То що ж це за звір такий, ця діалектика в розумінні марксизму? Ну, уявіть собі світ не як набір фотографій, а як фільм, або ще краще, як бурхливу річку, де все постійно тече і змінюється. Нічого не є статичним, все перебуває у вічному русі, розвитку, боротьбі, немає нічого вічного й застиглого, все народжується, живе і рано чи пізно помирає, даючи початок чомусь новому.
І ось цей постійний рух, цей розвиток, на думку марксистів, не хаотичний. Ні. Він підкоряється трьом таким собі універсальним законам, які Маркс, до речі, не вигадав з нуля, а хитро запозичив у того ж Гегеля, але, звісно, надав їм абсолютно матеріалістичного звучання.
Перший закон. Звучить трохи по-науковому, так? Але насправді все до біса просто. Найкращий приклад – це звичайна вода в чайнику. Ми її гріємо, температура повільно зростає, дев'яносто п'ять градусів, дев'яносто шість, дев'яносто сім. Це все кількісні зміни. Вода все ще є водою. Але як тільки ми доходимо до ста градусів, бац, відбувається раптовий стрибок, якісна зміна. Рідина перетворюється на пару. Марксисти кажуть, що цей принцип працює абсолютно скрізь, і в суспільстві теж.
Другий закон – це, можна сказати, серце, двигун усього процесу. Ідея в тому, що джерелом будь-якого розвитку є внутрішня суперечність. От візьміть звичайний магніт. Ну не буває ж магніта тільки з північним полюсом, правда? Завжди є і південний. Вони протилежні, але водночас не існують одне без одного. І саме напруга між ними і створює магнітне поле. Так само, кажуть марксисти, і в суспільстві є протилежні класи, і їхня боротьба рухає історію вперед.
Ну і третій, мабуть, найхитріший закон – заперечення заперечення. Звучить як якась тавтологія, але ідея тут у розвитку по спіралі, а не по колу. Дивіться, спочатку є якийсь стан, теза, наприклад, первинне суспільство без приватної власності. Потім виникає його протилежність – антитеза, яка його заперечує – суспільство з приватною власністю. А потім з'являється синтез, який заперечує вже антитезу. У нашому прикладі – комунізм, який скасовує приватну власність. Але це не просто повернення до початку, це вихід на новий, вищий рівень, який ніби вбирає в себе все найкраще з попередніх етапів.
Добре, з тим, як влаштований світ за Марксом, ми наче розібрались. А тепер до головної проблеми, до центральної болі, яку марксизм бачить у цьому світі. І це концепція відчуження.
І тут Маркс, знову ж таки, звертається до Гегеля, але робить свій фірмовий трюк – спускає філософію з небес на землю. Він ставить просте питання, що робить нас людьми, і відповідає – наша здатність до вільної, творчої, продуктивної праці. Але капіталізм через інститут приватної власності на заводи, фабрики, землю буквально розриває цей священний зв'язок. Людина відокремлюється від своєї власної сутності.
І цей розрив, оцей трагічний розкол між людиною і її сутністю проявляється, за Марксом, у чотирьох основних формах. Давайте пройдемося по кожній. Отже, перше – відчуження від самого процесу праці. Просто уявіть собі картину. Конвеєр на шоколадній фабриці. День у день, з року в рік людина робить один і той самий рух – загортає цукерку. Ніякої творчості, ніякого контролю над процесом. Праця перетворюється з акту самовираження на тупу, виснажливу повинність.
Далі, друге. Відчуження від продукту своєї ж праці. Історія продовжується. Цей самий робітник після зміни заходить у магазин, бачить на полиці коробку цих цукерок. І що він відчуває? Нічого. Продукт, до якого він доклав руку, для нього абсолютно чужий товар. Він не відчуває в ньому ні своєї душі, ні своєї праці.
І отут, розумієте, починається найглибша трагедія. Коли людина вже не пов'язана ні з процесом, ні з результатом своєї роботи, вона, по суті, стає чужою самій собі. Сама її людська природа, її здатність творити перетворюється на прокляття, на рабство, якого хочеться якнайшвидше позбутися. І нарешті четвертий рівень. Логічне завершення всього цього – відчуження людей одне від одного. У умовах тотальної конкуренції за роботу, за гроші, за ресурси інші люди перестають бути товаришами. Вони стають конкурентами, суперниками, і людські стосунки з теплих і щирих перетворюються на холодний, прагматичний розрахунок.
Так, картина виходить доволі похмура. Який же вихід із цього, ну, справжнього екзистенційного кошмару пропонує Маркс? А відповідь – комунізм. Але стривайте, не поспішайте. Тут мова йде не стільки про політичний режим, скільки про філософське вирішення проблеми відчуження.
Ось ця таблиця дуже наочно показує, в чому полягає цей філософський зсув. Маркс пропонує не просто щось підкрутити, а кардинально змінити правила гри. Замість приватної власності – суспільна, замість конкуренції – співпраця, замість контролю з боку власника – контроль з боку самих робітників. І мета виробництва не прибуток для одиниць, а благо для всіх.
Тобто, якщо дивитись саме в філософський корінь, то комунізм для Маркса – це не про зрівнялівку чи диктатуру. Це в першу чергу про зцілення, про повернення людини до самої себе, до своєї справжньої творчої природи. Це кінець епохи відчуження і початок епохи справжньої свободи.
І кінцева мета всього цього – це створити світ, де праця нарешті перестане бути прокляттям і знову стане тим, чим вона за ідеєю і мала би бути – вільним, творчим актом самовираження, джерелом гордості та задоволення, а не просто засобом для виживання. Це, по суті, воз'єднання людини з її працею, з її продуктом і, зрештою, з іншими людьми.
І зрештою, вся ця складна філософія залишає нас з одним дуже простим, але водночас глибоким питанням, над яким варто замислитись кожному. Чим є праця в житті? Це засіб для самовираження чи все-таки форма рабства?